Колишня дружина Андрія Бєднякова Анастасія Коротка вперше розкрила причину їхнього розлучення, а також заговорила про їхнє можливе воз'єднання з ексом. Тож вона дала інтерв'ю Маші Єфросиніній і розповіла про розлучення з чоловіком. Як відомо, пара прожила разом у шлюбі 10 років, а їхнє розлучення стало неочікуваним насправді для багатьох. Ініціаторкою стала саме Анастасія Коротка, і, як вона розповіла, їй просто треба було розібратися у собі. Вона зізналася, що в неї протягом стосунків була залежність від Андрія Бєднякова, від того, що він скаже, який у нього настрій, що в нього по роботі, фінансово та інше. Тож, врешті, в якийсь момент вона перестала розуміти, чи кохає чоловіка, чи їй зараз просто з ним комфортно. Анастасія Коротка питала себе, чи дійсно обирає його, чи це просто вигідне проживання. І врешті зрозуміла, що таки не обирає Андрія, а обирає комфорт. Їй здавалося, що вони на різних берегах, тому вона прийняла рішення про розрив, щоб відійти від чоловіка і розібратися у своїх почуттях. Анастасія Коротка каже, що це рішення далося тяжко як для неї, так і для Андрія Бєднякова. Для нього це взагалі було дуже неочікувано і дуже болісно. Однак вона вважає, що все зробила правильно, адже не хотіла обманювати чоловіка та запевняти, що в їхніх стосунках все добре. Їй було цікаво, яка вона без нього, а йому який він без неї. Тож Анастасія Коротка додає, що їм треба зараз побути окремо і обрати себе в першу чергу. Вона зізнається, що вони зараз прекрасно спілкуються, люблять один одного і їм комфортно відпочити разом як друзі. Та при цьому вона не виключає, що вони з Андрієм Бєдняковим можуть знову бути разом. Акторка каже, що якщо вони приймуть трансформації одне одного і між ними надалі пануватиме кохання, то вони зійдуться.